Мені 24 роки, я працюю трунарем, запитуйте мене про що завгодно. Ви кажете, що бачили речі, які люди не можуть собі уявити. Наведіть приклад, який запам'ятався вам найбільше. Чесно кажучи, багато з того, що бачиш, забувається, коли втрачаєш чутливість до роботи, але є чимало такого, що ніколи не забудеш. Я побачив чимало речей, яких не стерти з пам'яті, але якби довелось вибирати щось одне, я б назвав випадок, що стався на самому початку моєї кар'єри, коли ми прийняли жінку, чиє тіло надзвичайно довго зберігалось перед похованням. Через те, що вона лежала в темній труні, а її тіло почало виділяти багато рідини, з якої, власне, і складається людський організм. На відкритих ділянках шкіри з'явилась пліснява, що нагадувала білу солодку вату, яку продають на ярмарках. Її шкіра також почала набувати сіро-рожевого кольору. Я знав, що тіла розкладаються, навіть бачив, як це відбувається, але тоді мені ніколи не спадало на думку, що на покійниках може рости пліснява. До того ж, дно труни почало протікати, тож нам довелось витягти її і покласти в нову домовину. На жаль, вона почала так сильно розкладатись, що розвалилась на частини, коли ми її витягли. Після переміщення я побачив перед собою трохи відірвану руку, яка, звичайно, належала їй, і жменю зотлілої пліснявої плоті, яка зісковзнула з кістки передпліччя. З цим нічого не можна було вдіяти, її поклали в нову труну і невдовзі після цього поховали. Який вигляд має ваша повсякденна робота? Моя щоденна робота складається з багатьох пунктів: виготовлення трун, одягання померлих, виїзди на виклики, щоб забрати тіла людей, які померли вдома чи деінде, поїздки до лікарняних моргів по нових покійників. Навіть такі буденні речі, як доставка документів до крематоріїв, можуть виснажувати, коли на вас висить багато обов'язків. Але тим не менш робота приносить мені задоволення. Чи вплинула вона на вас психічно? Я б не сказав, що це сильно вплинуло на моє психічне здоров'я, а якщо і так, то просто змусило мене сприймати смерть як ще одну повсякденну річ. Я можу привести жертву самогубства або померлу дитину, а потім піти додому, повечеряти і пограти в відеоігри, наче нічого не сталося. Хоча, звісно, з часом набридає той факт, що черевики постійно заляпані кров'ю. Чи траплялись з вами паранормальні або незрозумілі явища на роботі? Гаразд, це, напевно, одне з трьох найпопулярніших запитань, які мені ставлять, і, на жаль, відповідь досить банальна. Я ніколи не мав паранормального досвіду. Як би мені не хотілось, цього просто не траплялось. Я зустрічав інших людей у своїй професії, які стверджують, що мали його, і дивився цікаві кадри з камери відеоспостереження з крематорію, в якому ми часто проводимо похорони, але особисто нічого такого не бачив. Однак не збираюсь стверджувати, що привидів не існує, просто я ніколи не зустрічав жодного з них.
Що ви побачили у тому відео з крематорію? Я побачив яскраву білу кулю, схожу на плаваючу лампочку, яка ширяла між рядами крісел. Вона ковзнула крізь стільці, потім попливла вниз по схилу до катафалка, а потім зникла на місці. Я не знаю, чи це був привид, чи просто оптична ілюзія, яку я не міг би пояснити, навіть якщо б спробував. Найкраще припущення, що це була машина, яка заїхала на парковку крематорію пізно вночі, але це мало б означати, що хтось підняв шлагбаум, тож я не впевнений. Хай там що, було круто на це дивитись. Чи доводилось вам займатися підготовкою жертви злочину? Що стосується питання насильницьких смертей, то, на жаль, так. Широкому загалу мало відомо, наскільки поширені вбивства. Зазвичай ви бачите їх час від часу в новинах, дивуєтесь і кажете: «Боже, це знову сталося, куди котиться цей світ?» Сумна правда полягає в тому, що на кожне вбивство, яке ви бачите в новинах, припадає ще близько 10, можливо, в тому ж місті, про які ви не чули. Це неймовірно поширене явище. Що було для вас найважчим? Що стосується найскладнішої частини, я хотів би сказати, що це щось банальне, наприклад, робота з дітьми або людьми, які трагічно загинули. Але насправді для мене найскладніше це відвідувати місця, де люди пролежали мертві вже кілька тижнів або місяців. Сморід стоїть жахливий, і часто ти покидаєш місце події з більшою кількістю останків на собі, ніж у мішку для тіл. Я звик до багатьох нюансів в цій роботі, але запах не є одним з них. Так само, як і відчуття, коли людська шкіра сповзає як рукавичка, поки ти намагаєшся зрушити тіло з місця. Є речі, до яких просто неможливо звикнути. Як відбувається процес підготовки тіла від початку до кінця? Припустимо, що тіло неушкоджене і що людина померла зовсім недавно. Чи використовується рідина для бальзамування? Чи ви викачуєте біологічні рідини? Процес досить простий. Спочатку робиться надріз, щоб отримати доступ до артерії. Це може бути де завгодно – під пахвою, шиєю, стегном або навіть біля паху. Артерія перерізається, в неї вводиться трубка, бальзамуючу рідину змішують і поміщають в пристрій, схожий на механічний насос. Потім ми використовуємо інструмент, який називається троакар. Він схожий на довгу металеву голку довжиною приблизно з ваше передпліччя. Робиться надріз у шлунку, троакар вводиться в отвір. Його використовують, щоб висмоктати всю зотлілу кров, яка спричиняє зміни кольору тіла. Часом процес набуває середньовічного вигляду, бо доводиться штрикати троакаром довкола, щоб видалити все те, що вам не потрібно. Дехто називає його мечем з цієї причини. Поки ви штрикаєте, щоб позбути всього неприємного, бальзамуюча рідина прокачується по тілу через судини. Як тільки з цим буде покінчено, починаєте зашивати рот і заплющувати очі, зазвичай за допомогою ковпачків. Це називається відтворенням рис обличчя і робиться для того, щоб надати померлому умиротвореного вигляду, ніби він спить. Потім тіло миють, голять і одягають, акуратно кладуть в труну і причепурюють, щоб Родичі могли прийти і провести його в останню путь. І на цьому все. Як ви справляєтесь із запахом? Запах? Просто намагаюсь ігнорувати його. Свіжі тіла не пахнуть так погано. Тіла, які пахнуть, як правило, не лежать дуже довго відкриті. Я одного разу зробив одну хитрість, коли довелось працювати з розкладеним трупом. Вдягнув дві медичні маски, а між ними насипав трохи прального порошку, щоб замаскувати запах. Від цього мене дуже сильно вштирило, але це все ж було краще, ніж сморід гнилого трупа. Чи вважаєте ви, що ця сфера діяльності варта того, щоб нею займатись з точки зору наявності роботи та безпеки? Це 100% того варте. Індустрії завжди потрібно більше трунарів, адже, як ви самі розумієте, небагато людей зацікавлені в тому, щоб займатися цією справою професійно. Буває дуже сумно, огидно, іноді доводиться піднімати важкі речі, до яких не хочеться навіть торкатись. Але тут також дуже цікаво. Ви бачите і робите речі, які показують лише у фільмах. Працюєте з поліцією, відвідуєте місця злочинів і роздивляєтесь на власні очі картини вбивств, спостерігаєте за роботою лікарняних моргів, розтинами, а головне, допомагаєте людям, які щойно втратили когось, хто, можливо, був для них цілим світом. Стаєте в їхньому житті тим маленьким промінчиком світла в дуже темний час. Це вже варте того, щоб розглянути можливість роботи в цій сфері. Чи не шкодуєте ви про те, що пішли в цю галузь? Я ні про що не шкодую. Це робота, яка завжди була важливою, це послуга, яка завжди була затребувана, і це не те, що може виконувати робот. Я б нічого не хотів змінювати в своїй кар'єрі. Я звільняюсь тільки цього року, тому що мені потрібно зібратись з думками і спробувати повернути собі здоровий глузд, але я повторю, що ні про що не шкодую. І в підсумку у мене залишилось багато приголомшливих історій, які можна розповісти в компанії. Що ви порадили тим, хто зацікавлений у працевлаштуванні в цій сфері? Найкраща порада, яку можна дати тому, хто хоче розпочати кар'єру в цій галузі або тільки но почав. Будьте готові побачити найжахливіші речі, які вам коли-небудь доводилось зустрічати. Повішені, діти, понівечені тіла, трагічні нещасні випадки, жертви вбивств, трупи, які розклались до неможливості, і перш за все смуток. Багато, багато смутку. Ви зустрінете людей, що переживають найбільший біль, який тільки може відчувати людина. Матерів, які втратили синів, батьків, які втратили доньок, навіть дітей і молодих людей, які втратили єдиного опікуна, що у них залишився. Вони усвідомлюють, що їм доведеться самотужки подбати про все, і вони дивитимуться на вас, як на людину, яка їм допоможе. Адже після вас нікого немає. Лікарі швидкої допомоги дивляться на поліцію, поліція дивиться на вас, абсолютно всі дивитимуться на вас, відповідальність лежить на вас. Ви професіонал, якого викликали, щоб розібратись з ситуацією. Вам доведеться втішати людей, заспокоювати їх і зрештою забрати їхню близьку людину і подбати про неї.
Ви не можете дозволити собі помилок, як і лікарі, поліцейські, пожежники і санітари. На вас всі розраховуватимуть, ви повинні бути готовими стати цією людиною, а все інше залишити за дверима. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новому спонсору на Ютубі за фінансову підтримку. А як вам професія трунаря? Напишіть в коментарях.